Привіт усім від команди Радіо М. Минулоріч перед Всесвітнім днем здачі крові у нас на ефірі у Інни Царук у ранковому шоу була представниця від агентів крові, і це був дуже змістовний і глибокий ефір. Але одна фраза викликала резонанс в коментарях в інсті серед наших підписників і слухачів. Ця фраза звучала так, що одна здача крові може врятувати три житті. І там почались коменти на зразок «Все, сьогодні їду здавати кров». На що агентка розповіла, що типу, друзі, стоп, не треба зараз усім натовпом рушати туди, в якийсь із центрів по здачі, треба підготуватися, треба ознайомитися із протипоказаннями і т.д. і т.п. Словом, щоб довго не розмовляти, ми сьогодні невеликою командою, це Володя і це Юля, їдемо в Національний інститут раку, щоб показати нашим глядачам і слухачам на власному прикладі, що відбувається послідовно крок за кроком. І якщо ми доживемо, ви приїдемо сюди притомними, поділимося своїми враженнями і взагалі ними будемо ділитися у всьому процесі. Ви готові?
Да.
Як налаштування?
Да, тільки не якщо ми доживемо, а коли ми доживемо.
Да, от також хотіла додати.
Все отлично.
Тоді поїхали.
А я хотів бігати сьогодні, не можна, да, мабуть?
Ні.
А у мене в Страві є така штука Local Legend, ну, типу, локальна легенда. І я там на стадіоні бігаю, 65 разів пробіг, а якийсь чувак мене обіг, він 66-й пробіг вчора.
Ага.
І мені треба сьогодні бити його рекорд. І я тепер...
Ну, тоді принесіть на завтра.
Ну да, а він вже 67-й пробіжить, собака.
Ні. Пане водію, як вас звуть? А скажіть, ви коли-небудь здавали кров? І що побажаєте людям, які це будуть робити вперше? Володя, учись, слухай вас.
Розслабтеся та й утримуйтеся.
Все. Все.
Знаєш?
Показуйте, розказуйте, куди.
Ви проходьте, будь ласка, до реєстратора, заповнюєте анкетки, реєструєтеся, а потім проходите на прийом лікаря.
Добре. Окей. Як вас звуть?
Звуть мене Олена Вікторівна, я лікар-трансфузіолог. А ось наша завідуюча Ірина Олександрівна.
Олена Вікторівна. Добро.
Колекція з 18 значків, здаєш кров, отримуєш один значок. Ну і відповідно така гейміфікація процесу донації. То я, власне, з Дніпра, я дуже заздрила Києву, ще коли були середи в Охматдиті і давали такі круті піни, і мені прям хотілося приїхати, здати хоч разочок в Києві, щоб отримати таку прелість.
То ви 7 разів здали.
Взагалі я здала вже 29 разів, але ні, оце платний.
Ага, ні, тут ще. Ага.
У нас є мерч, він йде на операційну діяльність агентів крові, а оці купити не можна, це тільки за кровушку отримати.
Все. Але я не бачу бацили тут, я хочу бацили.
Бацилу будемо шукати зараз, можливо, вона ще є в запасах.
Хоча ні, краплі теж непогано.
Ну, крапля найпопулярніша.
Да?
<laughs> Крапля і плазма, вони взагалі най-най-найбажаніші.
Ну, можна взяти ще тромбоцит мені.
От тромбоцит з еритроцитом на другому місці.
Дякую, це дуже класна ідея.
Для мене сьогодні цей досвід закінчується, тому що гемоглобін має бути від 110, в мене він 103, за що я і переживала. А до цього теж потрібно бути готовим, і якщо є можливість, мабуть, як ви підкажете, от якщо людина знає, що у неї там колись була анемія, і якщо вона знає, що рівень гемоглобіну, ну, завжди отакий там 110, буває 95, їй перед цим походом для здачі крові потрібно десь...
Так. Бажано перевірити рівень гемоглобіну і рівень ще одного показника феритину, це транспортний білок, який переносить залізо в еритроцити, і отримати дозвіл від сімейного лікаря, що людина має або пролікувати цю ситуацію, її медикаментозно коригується препаратами заліза.
Угу. Угу.
І якщо така ситуація виникає у постійного донора, який здавав декілька разів, а потім в нього знижується рівень гемоглобіну, то це відвід на декілька місяців. Тобто людина має відновитися, а потім вже здавати кров.
Угу. Але нас ще двоє людей, я сподіваюся, що там буде ситуація краща.
Контролюємо зараз ваш рівень гемоглобіну.
Зверніть увагу на голку, якою зараз буде протикатися дірка.
Ну, ви так сказали грубо, голка, якою буде протикатися дірка.
Голочка.
Це маленький дитячий скарифікатор, сучасний. Ви нічого не відчули. Скажіть, ніяких.
Да, взагалі.
У нас, як правило, донори, коли ми на виїзних донаціях, вони питають: "О Боже, кров з пальця", ми там проколюємо, вони такі дивляться, а що не больно було?
Угу.
А я кажу, <laughs> ну больно, це за окрему плату.
А повинен бути 136!
О, донор. Оце я розумію.
Клас, боже, я так рада. А скільки мінімальне треба, щоб було?
Від 110. Ви знаєте, ви зараз так радієте, у вас така мотивація, повірте мені, дуже добре здають кров ще люди з психологічною мотивацією. Якщо людина хоче, то обов'язково
Я
Так, тиск,
все
що, погано
давай.
вийде.
хотіла, що мене 103?
Піднімайся.
Що? Ну, я вже
Оце мій нормальний тиск, якби, якщо що.
Ірина Олександрівна, 85 на 62.
Як ти ходиш?
Оце мені всі так кажуть.
Нормально. Це норма ваша, індивідуальна. Ви себе маєте чудово почувати.
Ну, без кави погано.
І от бачите, як добре.
Мені вже дали браслетик.
Яку ви маєте групу крові?
Третя позитивна.
І це ще нічого не здавав, просто говорив.
Чудово. Зараз ми заклеїмо ваш пальчик.
Але вона популярна, мені сказали. Розкажіть, будь ласка, якщо вона популярна, Це означає, що її не треба здавати, чи все одно треба?
Ні, сонечко моє, це навпаки.
Ні, це навпаки. Популярна в плані того, що кількість людей, їх багато.
Угу. Угу.
І так само і потреба є велика.
У вас чудовий гемоглобін 133, будь ласка.
А який, скажи?
Хух.
Молодець. Це круасан. Тепер другий крок.
Це круасан. Ні, тиск, він чоловік, зазвичай в чоловіків тиск трохи вищий, у тендітних дівчат такої, знаєте, статури.
Ні, я пив вчора. Я ж бігаю півмарафони, тому я думаю, що буде нормально.
Серйозно? Ну,
А як швидко відновлюється кров? От ви у мене забрали там.
2 місяці. Через 60 днів ви можете повторно здавати ідеальний тиск 132 на 87, 84. Пульс, ідеальний донор, номер 3908, моя любима вісімка. Будь ласка, ви вдягаєте халат, ви вдягаєте чисті бахіли, ті, хто піде з донором, теж вдягають.
Як ви готуєте донорів?
Ну, слідкую, щоб він одів халат, щоб він одів бахіли, щоб перев'язати йому жгутом руку. І вже сідає людина у крісло, готується до так званої операції забору крові.
Це для вас вважається абсолютно нешкідливо.
А це корисно для організму?
Звичайно, корисно для організму, це стимуляція кровотворення, це оновлення кровотворення, кажучи простими словами.
Вау.
І крім того, ви врятуєте чиєсь життя. От сьогодні в мене забрали якраз 3 дози третьої позитивної з нашого банку. Ви поповнили наш банк, і ваша кров врятує життя.
А чому беруть саме 450? І...
А це розраховано, що для людини вагою вище, ніж 50 кілограмів, це безпечна крововтрата, яка не вважається крововтратою. Крім того, з 450 мл зараз вже не переливається цільна кров, переливаються тільки компоненти. Тобто вся наша кров – це така, як суп.
Угу.
Рідина плазма крові, в якій плавають 3 типи клітин – еритроцити, лейкоцити і тромбоцити.
Угу.
Всі ці клітини відповідають за свої функції.
Угу.
І от коли ви здаєте кров, то тромбоцити, їх дуже маленька кількість, їх збирають іншою процедурою. За цього пакету, який ви здали, лейкоцити видаляють, бо цей компонент крові може найчастіше визивати небажані реакції у реципієнта. Виділяють чисті еритроцити, виділяють чисту плазму. З 450 мл виходить оптимальна кількість.
Угу.
І це безпечно для людини на двох людей.
І це на одну людину, ну, типу, на... А, це спасіння.
Ви спасете 2 життя, тому що ваші еритроцити будуть жити 42 дні за рахунок сучасних консервантів.
Вау.
Протягом цих 42 днів їх переливають. Ваша плазма, яка буде отримана з вашої крові, Перші півроку знаходиться в карантині. Вона заморожується, швидко заморожується спеціальними методиками. Вона знаходиться перші 6 місяців в карантині через те, що 6 місяців – це термін інкубаційний період інфекції, які передаються з кров'ю. Це гепатити і інші інфекції. А через 6 місяців вона виходить з карантину і протягом 3 років її можна використовувати. Тобто ваша плазма ще буде лежати, ми зможемо видавати її через півроку, і вона врятує ще чиєсь життя. Тобто один донор рятує фактично 2 життя.
Ти здав кров.
Угу.
Які в тебе зараз відчуття? Не паморочиться в голові?
А єдине, що трошки.
Помутнення?
Ні, коли побігав, от трошечки, буквально там 200 метрів, то трошки спітнів. Отаке відчуття, і от я відчуваю, що на лобі іспарина. О, це слово іспарина.
Угу.
Але, ну, зовсім трошки. Тобто, взагалі, я навіть, якщо б не було на руці оцієї фігні, я б навіть і не відчув, да.
Ти би не типу, як завжди, да?
Я б здав ще 450. Я такий приходжу, 2 по 450 сьогодні.
Друзі, усім, кому це по силам, хто, можливо, думав про те, як воно робиться, наскільки це там страшно, наскільки це потім некомфортно для твого продовження робочого дня, це ок, це нормально. Єдине лише, да, подбайте про те, щоб всі ті показники вас не протипоказання, так, не стосувались. Дізнавайтесь інформацію в агентів крові або якимось інакшим способом, і може десь колись ми там, в цих центрах зустрінемося із вами.
Да.